Вправа 691. Поділи число 182 на три частини x, y і z так, щоб x відносилось до y як 2 до 1, а y відносилось до z як 3 до 4. Ну що ж, що я пропоную в цих відношеннях зробити? Дивіться, тут у нас y це одна частина, а ось тут у нас y три якихось частини. То я пропоную зробити всюди у першому відношенні, зробити, щоб y у нас також позначався трьома частинами. Ну що ж, запишемо тоді перша дія. Тобто записуємо так, що x відноситься до y як 2 відноситься до 1, і це дорівнює. Ну, але 2 відноситься до 1, ми можемо і ділений, і дільник помножити на 3, щоб у нас була трійка тут, а не одиниця. Тоді це виходить, 2 помножити на 3, це буде 6, відноситься до 3. Отже, ще раз, х відноситься до y як 6 до 3. І ми маємо, що y відноситься до z як 3 до 4. Записуємо. Тоді х відноситься до y як 6 відноситься до 3. І записуємо y відноситься до z як 3 до 4. Дивіться, і тут у нас y це 3 якихось частинки, і тут y 3 якихось частинки. То тоді ми можемо записати, як x відноситься до y і відноситься до z. Записуємо, поставимо тут крапку і записуємо, отже, x відноситься до y і відноситься до z, як 6 відноситься до 3 і відноситься до 4. Ну, а тепер ми вже вміємо, що в такому випадку потрібно робити. Отже, скільки тоді одинакових частинок тут є у цьому числі 182? Потрібно 6 додати 3 і додати 4. Записуємо друга дія. Тобто 6 додати 3 і додати 4. Це буде дорівнювати. 6 плюс 3 – це 9, плюс 4 це буде дорівнювати 13. А в дужках я не буду писати частини, а напишу частинки, бо частини це то, на що поділили число, то ми записуємо 13 частинок.
Так, запишемо це все число 182. Гаразд. Тобто все число 182 – це 13 однакових частинок. Вони в різній пропорції будуть давати число x, y і z. Ну гаразд, тоді дізнаємося, а чому ж відповідає тоді одна частинка. Що тоді робимо? 182 ділимо на 13, записуємо третя дія. Отже, 182 ділимо на 13, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 182, що ділиться на 13. 18 ділимо на 13, це буде 1. 1 помножити на 13, це буде 13. Віднімаємо. 18 мінус 13, це буде 5. Дописуємо 2. 52 ділимо на 13, це буде 4. 4 помножити на 3, це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 4 це 4, плюс 1 це 5. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну що ж, записуємо тоді, що частка в нас дорівнює 14. Отже, 14 записуємо, це відповідає одній частинці. Одній частинці. Гаразд. Ну що ж, одній частинці відповідає число 14. Ну тоді х у нас взагалі-то це 6 таких частинок. Тоді записуємо четверта дія. Тобто 6 частинок по 14 це дорівнює. 6 помножити на 10 – 60, 6 на 4 – 24, разом буде 84. Записуємо, що це в нас буде тоді число х. Є? А зараз тоді y. Бачимо, y – це три частини. Три частинки по 14. Записуємо п'ята дія. Тобто ми 3 множимо на 14. І це дорівнює. 3 на 10 – 30, 3 на 4 – 12. Разом буде 42. Отже, записуємо, що це дорівнює 42. Це у нас буде число Y. Є? Ну що ж, останнє число Z – це 4 частини по 14. Отже, записуємо шоста дія. 4, що множиться на 14, це дорівнює. 4 на 10 – це 40, 4 на 4 – 16, разом буде 56. Отже, записуємо, що це дорівнює 56. Це в нас буде число. Записуємо Z. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли числа x, y і z, три частини x, y і z. Причому x відноситься до y як 2 до 1, 84 в два рази більше, ніж 42. А y відноситься до z як 3 до 4, 42 відноситься до 56 як 3 до 4. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, поділи число 182 на три частини. Записуємо, що х у нас дорівнює 84. Далі y у нас дорівнює 42. І z у нас дорівнює 56. Ну що ж, ось таке завдання на логіку, на поділ числа в даному відношенні. На цьому вправу завершено.